У ДТП на Донеччині загинуло 12 військовослужбовців Нацгвардії, 21 поранено. Такі дані керівництва АТО. Усі хлопці – бійці батальйону Кульчицького. Учора ввечері мікроавтобус, в якому вони їхали на ротацію, протаранила вантажівка.
Відомо, що це відбулося в темну пору доби, за несприятливих погодних умов, слизька дорога.
У кожного із нас дорога довжиною в життя. Йому доля подарувала всього лише 21 рік. Та скільки яскравих подій умістилося у цій короткій миті, яскравій сторінці, що так міцно переплелася із долею України. Декому не вистачить для цього і 100 літ. Звичайний подільський юнак. Та чи звичайний, коли доля приготувала для нього стільки випробувань і зробила світочем для нас усіх.
Життя ведуть усіх дороги, нема їм спинку й вороття. У них прологи й епілоги, в які вплелось людське життя. Знайшовсь хлопчина у дорозі, хрестився праведним ім'ям і при святого допомозі спішив назустріч добрим дням. Вела дорога в школу рідну, йому радів науки храм. Він не пройшов життя безслідно, залишив світлу пам'ять нам. Були Майдану барикади, Нацгвардії хоробрі дні і ворогів підступних зрада. Всього побачив на війні. Дорога з миром розлучилась, вона у бій вела бійця. Була і та, в якій святилась небесна посмішка Отця. Дорога, скріплена наказом, під градів шум, під куль виття, жаль, перекреслилася кразом і повела у небуття. Упала з неба зірка рання, майнула горем в віщих снах. Була дорога і остання, та, що спинилася в соснах.
Не знаю, як знайти слова і підібрати ті слова, якими можна виразити те все горе, яке спіткало нашу сім'ю і нашу державу. Тому що не прийшло горе тільки в нашу сім'ю. Важко, важко за всіх. Важко, і навіть не то, що важко, а навіть не сприймається те, що Пантелеймона більше немає. Я його чекаю. Я чекала весь цей рік.
Коли почалися події на Майдані, він мені сказав, що мам, я поїду, я повинен бути там. Кажу, син, може не поїдеш, може все-таки вдома побудеш. Він каже, а хто, як не я? Якщо кожен буде думати, що може я не поїду, то хто тоді поїде туди? І навіть той момент, коли він приїжджав додому з Майдана, приїжджав на кілька днів, і якраз 18 лютого, коли почалися ці події, він був вдома. Вранці прибігає до мене на роботу і каже: мам, я поїду. Кажу, син, там таке робиться, може не поїдеш. А він каже, мам, ти розумієш, що там мої друзі, і я не можу. Потім закінчився Майдан, пішов на роботу, щось працював, але друзі його пішли, звільняли Слов'янськ, пішли в Національну гвардію, і він каже, мам, я не зможу, друзі там, і якщо ми не підемо туди, вони прийдуть сюди. Дуже правдолюбим, він не мирився з тим, якщо десь щось несправедливо, щось неправильно. Я кажу, син, ну може так, може все ж таки якісь варіанти бувають. Він каже, ні, має бути все чітко і правильно.
Згадуючи Пантюшу, в мене в уяві постає добра, чуйна людина, яка завжди була щира і відзивчива. Він з'явився в нашому класі, коли ми стали п'ятикласниками. Як знаєте, як між дітьми, коли приходять новачки в клас, то їх не одразу сприймають. Однак у випадку з Пантюшею все було інакше. Він влився в наш колектив так, наче вчився з нами завжди. Я не пам'ятаю такого випадку, щоб хтось попросив у Пантюші помічі і він відмовив. Завжди був гостинним. Пам'ятаємо, частенько з хлопцями до нього навідувались. Одного нього в класі був тенісний стіл. І ми приходили, і він завжди був не проти, щоб з ним пограти. Чи просто розважалися у нього. Дуже прикро, що від нас ідуть найкращі люди.
Цими шкільними коридорами бігало його дитинство. Тут він дихав рідним шкільним повітрям і слухав найкращу у світі музику – шкільний дзвінок.
Мабуть, кожній дівчині мріється, щоб їй подарували мільйон яскравих троянд, як це зробив Пантюша для своєї нареченої. Він був доброю та чистою людиною, романтиком, яких, на жаль, сьогодні мало.
Пантюша, як і всі ми, мріяв про щастя, мав хорошу родину, надійного ангела-охоронця. Ми всі поспішаємо жити, але у майбутньому ми чекаємо чогось дуже гарного. Я думаю, що він не вірив у те, що може загинути. Попереду у нього безсмертя, бо він завжди житиме у наших серцях.
Його усмішка чиста, як і душа хлопця. Він залишився таким, пройшовши Майдан і страшні випробування Донбасу.
Коли почула, спочатку зателефонували, сказали, що попав в аварію, що він загинув. Я не повірила. Поїхали на офіційному сайті, офіційне повідомлення, все рівно не вірила. Поїхали в Харків за ним, забрати тіло, також не вірила. Вдома похоронили і все рівно не вірю. Він для мене живий. Я його чекаю. І все надіюся, що все-таки він прийде. Він прийде. А ті вороги сюди не дійдуть. Бо якщо, то це буде все напрасно. Всі ці друзі, всі ці смерті, все буде напрасно. І я вірю в те, що ми все рівно зробимо все так, як хотів Пантюша, щоб Україна наша була вільною. І я буду докладати максимум зусиль, щоб не предати його, не предати його.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.